Одеса у вогні. Російські військові вчергове атакували місто. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Вісьмох призовників затримали на кордоні з Придністров'ям. За проїзд заплатимо більше. У міському транспорті підвищують ціни. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Одна людина загинула, десять отримали поранення внаслідок ракетно-шахедної атаки по Одесі. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура, загалом на шістьох локаціях. За даними обласної прокуратури, пошкоджені багатоквартирний житловий будинок у центрі Одеси, дев'ять багатоповерхівок, навчальні заклади, С Т О, церква, приватні гаражі та понад сорок автівок.
В момент цього прильоту я з коридора спускалась в укриття. Але я навіть не могла уявити, що це настільки близько. Я вся тремчу.
Ховалися у укриття. Коли вже все сталося, по фотографіях у міських каналах побачили, що це наш будинок, і вже не дожидаясь відбію.
За шістьма різними адресами рятувальники ліквідовували пожежі. В основному це були будинки з квартирами, а також станція технічного обслуговування, де палали автівки. Пошкоджено будівлю храму, пошкоджено будівлю навчального закладу, також пошкоджено багато житлових будинків. Загалом в ліквідації наслідків ворожої атаки взяло участь сімдесят два рятувальники, було задіяно вісімнадцять одиниць техніки, також допомагали добровольці і пожежний підрозділ Одеської міської ради.
Також було пошкоджено магістральний трубопровід централізованого опалення, тож на ніч вимушено припиняли роботу однієї з котелень Одеси. Близько восьмої ранку її роботу вдалося відновити. В Одесі готують до знесення будівлі, пошкоджені російськими військовими. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Частково демонтують житлові будинки на дачі Ковалевського, які зазнали руйнувань під час обстрілу вісімнадцятого жовтня. Тоді російські військові вдарили ракетами та влучили по приватному сектору міста, через що виникла пожежа. Сталося займання триповерхової будівлі та двох легкових автівок поруч. Пожежу ліквідували рятувальники. Також були пошкоджені понад десять приватних будинків. Обійшлося без загиблих та травмованих. Зазначимо, що внаслідок дронових атак, які російські військові здійснювали по Одесі чотири ночі поспіль з шостого по дев'яте листопада, руйнувань зазнали сто тридцять п'ять житлових будинків. Про це повідомили у міській раді. З них сто двадцять один приватний та чотирнадцять багатоквартирних, де пошкодження отримали сто двадцять дві квартири. Прямували до Молдови. Прикордонники Подільського загону затримали вісьмох чоловіків призовного віку, які намагалися перетнути кордон в районі так званого Придністров'я. Аби бути менш помітними, вони обрали для мандрівки нічний час доби. Однак уникнути зустрічі з охоронцями державних рубежів їм не вдалося. З першого грудня в Одесі піднімуть вартість проїзду у транспорті. У трамваях та тролейбусах до п'ятнадцяти гривень, у маршрутках до двадцяти. Про це повідомили в Одеській міській раді. Наразі проїзд в електротранспорті коштує вісім гривень, а якщо оплачувати онлайн – сім. Одна поїздка в маршрутці вартує п'ятнадцять гривень.
На роботу на маршрутці кожного дня двадцять гривень за ті умови, які є, інколи не дуже якісні маршрутки, тому Не дуже щаслива. В тиждень скільки там до тисячі гривень десь виходить. Якщо кожного дня туди назад, це, звичайно, достатньо дорого. Я думаю, що для людей, які користуються цим кожного дня, це не дуже приваблива ціна.
Подорожало тарифи на, напевно, на пальне і, напевно, з цим, ну, думаю, не п'ять гривень, можна було би дві гривні додати.
В Одеській міській раді кажуть, тримали ціни з дві тисячі двадцять першого року. Проте вартість проїзду у маршрутках підвищувалася влітку дві тисячі двадцять другого.
В Одесі ми тримали ціни на рівні двадцять першого року. Однак, починаючи з двадцять другого року, відбувся значний ріст вартості матеріалів, запчастин та послуг, що в свою чергу збільшило витрати на ремонт та обслуговування рухомого складу та мереж підприємства. За таких умов виникає та збільшується різниця між економічно обґрунтованими витратами і діючими тарифами на перевезення пасажирів, що потребує перегляду відповідних тарифів.
Зазначимо, що міськрада анонсувала скорочення трамвайного маршруту номер сім. Пов'язано це, за словами чиновників, із повторним ремонтом узвозу імені Віталія Блажка, колишня назва узвіз Маринеско. Там планується облаштувати дві дренажні системи. Основні ремонтні роботи, окрім встановлення огорожі та нанесення розмітки, заплановані на період з листопада дві тисячі двадцять четвертого року по квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Тож вже до кінця цього місяця має розпочатися демонтаж трамвайних колій. В Одесі усі охочі можуть безоплатно вивчити українську. Відкрито реєстрацію на тридцять перший набір проєкту мовних курсів «Єдині». Про це повідомили в Департаменті інформації Одеської міської ради. На слухачів чекає спілкування у мовних клубах, а також вправи та лінгвістичні ігри. Після засвоєння граматичного курсу можна пройти тестування та отримати сертифікат.
Зараз дуже стрімко з'явився запит знову в суспільства в зв'язку з обстрілами Одеси. І треба сказати, що люди вмотивовані, люди справді вмотивовані відмежувати себе від того впливу російської культури, російської мови на нас, як українців, і відмежувати себе від цього ворожого і чітко визначити свою ідентифікацію. І саме на розмовних клубах, які також входять в курс, який триває двадцять вісім днів, це зустрічі наживо або зустрічі онлайн, тобто де би ви не знаходилися, ви можете долучитися до онлайн-розмовного клубу, поспілкуватися з однодумцями, надихнутися, набратися тієї мотивації до мовної стійкості, щоб було легше застосовувати українську і впроваджувати в своє повсякденне життя.
Ініціатива стосовно безкоштовних курсів української мови, стосовно безкоштовних проєктів, спрямованих на популяризацію, на поширення українського слова, Їх стає чимало як по всій Україні, так і в Одесі, зокрема. Проєкт «Єдині», який вже кілька років триває і функціонує по всій Україні. Сьогодні не є проблемним будь-якому українцю, іноді навіть не виходячи з дому, тому що багато таких проєктів функціонує онлайн, вдосконалити свою українську мову.
Спалення сухого листя стало причиною вже понад двох десятків пожеж в Одеській області. Про це у коментарі УСІ повідомила речниця обласного управління Де Ес Ен Ес Марина Аверіна. Обійшлося без травмованих, хоча навесні цього року на Одещині були смертельні випадки на пожежах, які спричинили палії листя. Спалювати сухостій забороняється законом. За статтею сто п'ятдесят другою Адмінкодексу передбачений штраф у розмірі від трьох тисяч до понад шести тисяч гривень. У ка пе «Міськзелентрест» Суспільному розповіли, що вивіз листя не завжди вирішує проблему підпалів.
Листву забороняється палити на території міста. Но проблема яка? Проблема яка, ті, що люди, що зжигають листву, то в основному на своїх огородах, да? І в основному вечором. Робота міськзелентреста закінчується і, звісно, порушників знайти дуже трудно. Но зараз уменьшилися случаї в зв'язку, наверное, з воєнними діями на території України. При Радянському Союзі ми на, на цю проблему дивилися менше. На сьогоднішній момент дивляться, я думаю, більше уважніше, тому що це загрязнення екології, дим, сморід людям заважає.
Чистий сухостій без сміття комунальники відправляють у декоративне господарство «Троянда», розповів головний інженер ка пе «Міськзелентрест» Володимир Хрома. Там листя компостують і воно перегниває, а потім потрапляє назад в місто у вигляді квіткової продукції.
Листяний опад в цій кучі перегниває два-три роки. Наше спекотне літо не дозволяє раніше перегнивати листві. На протязі другого-третього року ми беремо перегнивши листяний опад для приготування земляних сумішів. Земляні суміші під вирощування квіткової розсади. А перегнивши листя – це органіка, яка поповнює наш ґрунт гумусом, органічними речовинами, це удобрення.
Так звана одеська котяча стежка поповнилася новим персонажем. Біля музею кав'ярні «Стара Одеса» відтепер гостей зустрічатиме нова котоскульптура. Допис про це з'явився на сторінці закладу у Фейсбук. Кота звуть Одес. Його створила художниця та скульпторка, голова громадської організації «Мистецький гарт» Вікторія Кравченко. У лапі він тримає чашку кави. Одес – один з небагатьох котів, які поповнили котячу стежку від початку повномасштабної війни. Нагадаємо, у дві тисячі сімнадцятому році влада офіційно визнала котів частиною екосистеми міста. Того ж року мисткиня Тетяна Штикало започаткувала проєкт «Одеські коти» і за цей час створила п'ятнадцять скульптур, на яких закарбувала вісімнадцять тварин. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.